Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Вас вітає дитячий садочок номер 18 Горобинонька. Я вихователь Олена Володимирівна. Дітки, сьогодні ми з вами послухаємо казку, яку приніс нам їжачок, і пограємо в гру «Словник ввічливих слів». Йшов котивсь через лісок, наче м'ячик їжачок. На голки грибки низав. Добрий день усім казав. Незважаючи на те, що їжачок дуже колючий, він ввічливий і чемний. А як ви гадаєте, чи знайде їжачок серед вас собі друзів? Думаю, що про це нам допоможе дізнатися і казочка про пригоди їжачка. У великому лісі серед високих могутніх дерев була маленька затишна галявинка. Уся ця галявинка була ніби вкрита зеленою ковдрою з листочків суниці, а під цими маленькими зеленими листочками було ціле море ягід. Дозрілі соковиті суниці мріяли, аби їх скоріш зірвали. Вийшов на галявинку маленький їжачок. Він жив неподалік у гарному будиночку під дубом. Їжачок запросив до себе в гості друга із сусіднього лісу на чай з варенням. Чай був уже готовий, а от суниці їжачок і досі не знайшов, хоча ретельно обійшов усю галявину. Засумував їжачок. Була гарна погода, ласкаво світило сонечко. До речі, воно було досить високо. Це означало, що половина дня вже минула, і треба було поквапитись, адже варення ще зварити потрібно, а суниць немає. Підняв голову їжачок догори, вирішив звернутися до привітного ласкавого сонечка по допомогу. Підкажіть мені, сонечко, будь ласка, як знайти суниці на варення? Я шукаю цілий день, але всі ягоди ніби поховалися від мене.
Відповіло сонечко їжачку: "Але ж ти стоїш на суничній галявинці. Невже не знайшов ні однієї суниці?" "Ні, не знайшов", відповідає маленький їжачок. "Та ти, мабуть, неввічливо повівся. Ти привітайся, попроси ягід на варення у галявини". Їжачок замислився, зітхнув і зрозумів, що негарно повівся. Дивно, подумав собі їжачок, виявляється, навіть із рослинами треба бути ввічливим. Та ні, не дивно, бо вони також живі. Добрий день вам, зелені листочки. Чи не підкажете ви мені, де знайти суниці, аби зробити варення? Я запросив друга на чай і хотів пригостити його чимось смачненьким. Буду вам дуже вдячний за допомогу. Як почули зелені листочки привітне прохання їжачка, то відразу попіднімались із землі і показали великі стиглі ягоди, що висіли на стеблинах. Назбирав їжачок цілий кошик суниць, поспішив додому, аби встигнути приготувати смачне варення до чаю, але не забув перед цим ще раз подякувати галявині, сонечку, листочкам зеленим. Чи сподобалась вам, дітки, казочка? Дуже добре. Давайте пригадаємо, які чемні слова допомогли їжачку назбирати суничок. Так, це слова привітання, прохання та подяки. А чи згодні ви з тим, що завжди треба бути ввічливим і чемно поводитися? Дітки, послухайте прислів'я. Добре словечко розтопить навіть холодне сердечко. А зараз ми пограємо в гру «Словничок чемних слів». До їжачка прийшов його товариш. Які слова він повинен сказати? Доброго дня! Їжачок накрив стіл і запросив друга до столу. Що він скаже? Будь ласка, пригощайся, смачного.
Їжачковий друг вже повертається додому. Які слова він повинен сказати? Дякую, спасибі, до побачення, на все добре. Дуже тобі вдячний, що запросив мене до себе у гості. Слухайте ще чарівне слово. Привіт! Таким словом можна привітати друга або братика і сестричку. Пробачте, будь ласка. Так просять вибачення у дорослих людей. Вибач, мені дуже шкода. А так просять вибачення у друзів. Знаєте, дітки, їжачок вирішив потоваришувати з вами усіма. Він переконався, що ви всі чемні та вічливі. Такими мають бути дітки. Але, на жаль, їжачку вже час повертатися до свого рідного лісу. Які слова вам скаже їжачок? Так, слова прощання. До побачення, дітки. До зустрічі. На все добре. А ви що йому скажете? До побачення. Дуже добре, молодці. Кого побачиш, усміхнись. Кого зустрінеш, привітайся. І ніжно в очі подивись, і подружитись намагайся. Коли спілкуєтесь із кимсь, чарівних слів не забувайте. Я бажаю вам всього найкращого. До побачення, до нової приємної зустрічі!
La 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 la.